Позавчора я зрозуміла, що насправді прагнула моя внутрішня дитина та мій перфекціоніст. Мені лише двадцять років, і я вирішила, поки в мене є така можливість, я хочу спробувати різні сфери діяльності. Хоча й будую свій власний бізнес в сфері збалансованого харчування, проте мені цікаво пізнати з різних сторін життя та е, працю. Я пішла працювати в арт-клуб Варшавський, де перші два дні нам потрібно було організувати невеличкий склад та виставковий магазин з мерчем, тобто розкласти товар, щоб все було організовано, зрозуміло і красиво. І мені потрібно було на магазині розкласти магнітики на стійці. Ось я стою, розвішую ці магнітики і розумію, що я просто починаю посміхатися. Ловлю момент, що я щаслива, що моя душа радіє. Просто так, тому що я роблю це естетично, з любов'ю до деталей, лаконічно. І я ловлю себе на думці, що мені подобається це робити акуратно, красиво, гармонійно. Я згадую, що коли я ходжу по магазинах, все, що криво стоїть, потрапляє мені в око, і мені хочеться це поправити. І часто я це роблю. Бо мені подобається, коли це красиво і зрозуміло все. Навіть вдома я люблю прибирати, я люблю організовувати простір, зробити затишок. Я зрозуміла, що це не просто робота. Це мій спосіб відчути гармонію і задоволення від праці саме в цей момент. Можливо, вам важко буде зрозуміти мене, але, можливо, комусь відгукнеться. Хтось теж відчував подібні емоції, подібні відчуття під час виконання якоїсь праці, під час якоїсь події. І мій висновок, що якщо вам приходить якась можливість щось спробувати, якусь працю виконати, можливо, вона вам здасться, що це не для мене, але не відмовляйтесь від неї одразу. Тому що саме під час виконання її до вас може прийти якийсь інсайт, який вам все пояснить. Я вкотре переконуюсь в своєму улюбленому вислові, що краще зробити і пошкодувати, ніж не зробити і потім жаліти все життя. І з цього вислову випливає, що все не робиться просто так. Нічого в житті немає випадкового. Тому ловіть е, життя, ловіть сенси в маленькому, вбачайте їх там. Все життя, воно складається з моментів. Їх варто фіксувати і на них звертати увагу.
Завжди щось відбувається не просто так. І, до речі, я декілька днів тому побувала на зйомках польського телешоу, і якщо вам цікаво дізнатися, як виглядає закулісся, як відбувалися зйомки, чим нас годували і що найбільше нас всіх здивувало, то давайте назбираємо тут сто лайків, і в наступному відео я розповім цю історію.